Ольга Кошарна, незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Пані Ольго, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я розпочну з того, що про що говорили, що ворог готує удари по атомним електростанціям, зокрема для того, аби від'єднати атомні від тих установок, які передають електроенергію. Ну, власне, зробити так, щоб атомні електростанції фактично не були присутніми або не відігравали ролі в електрогенерації для українців. Розкажіть, будь ласка, в чому підлість цього задуму, ризик для нас і чи дійсно є щось, що може змусити Путіна відмовитись від ударів, як то кажуть, побіля АЕС, скажімо так. Будь ласка.
Так. Ну, йдеться перш за все про трансформаторні підстанції, через які передається електроенергія, що виробляється на АЕС. Ці підстанції належать Укренерго, і вони знаходяться на відстані 10, 50, 100 кілометрів в 9 там областях України. Про це йдеться. Я впевнена, що ці підстанції, трансформатори, зокрема, вони захищені бетонними спорудами, тому що єдиний от блекаут з розпадом енергосистеми на острови відбувся 23 листопада 2022 року, коли одночасно влучили вони ключові підстанції, пов'язані з атомними електростанціями, але не поряд з промисловими майданчиками АЕС, і тоді спрацював аварійний захист, і енергоблоки були зупинені десь близько 6 тисяч мегаватт. І зрозуміло, що така кількість потужності, вона призвела до розпаду енергосистеми. Після цього фахівці, атомники, які не працюють вже в Енергоатомі, разом з головним управлінням розвідки Укренерго розробили алгоритм підготовки енергосистеми до ракетних атак Росії. Є запас часу десь година-півтори, коли літаки російські на стартові позиції прибувають в районі Каспійського моря. І після цього жодного блекауту класичного, коли розпадаються на острови, не було. Завдання зараз Росії зробити блекаут, оскільки внаслідок пошкоджень теплових електростанцій, гідроелектростанцій, президент України Зеленський публічно заявив про те, що у нас тільки 11 гігават при потребі 18 гігават. Із цих 11 7,6 встановленої потужності трьох українських АЕС, тобто 69%.
То зрозуміло, що навіть якщо зупиниться один енергоблок АЕС, ну це 1000 мегаватт. Коли кожний мегаватт зараз на вагу золота. Тому от така мета у них. Вони не будуть бити по відкритим розподільчим пристроям, які поряд з промисловими майданчиками, а саме по підстанціям Укренерго. Вже неодноразово такі були атаки на такі підстанції, і про це внаслідок цього АЕС не мали змоги видавати всю потужність і працювали на зниженій потужності. Про це писала також МАГАТЕ. Но це тривало от в листопаді, в грудні і зараз теж. Тобто, оскільки трансформаторні підстанції – це не тільки трансформатор, який захищений бетонною спорудою, а також там дроти, перемикачі і таке інше. А тактика росіян зараз бити касетними боєприпасами, тому зрозуміло, що треба час, щоб відновити ці дроти і таке інше. Оці бетонні споруди другого рівня захисту, вони протишахедні. І навіть є випадки, коли витримували атаку крилатих ракет. Але, безумовно, наприклад, балістику вони не витримують, тому що не розраховані на балістику. Тому така ситуація зараз. Що стосується МАГАТЕ. МАГАТЕ насправді жодного впливу немає на дії Росії. Ми бачимо це на прикладі Запорізької АЕС. Вони фіксують і таке інше. Більш того, на мою думку, те, що екс-міністр енергетики Галущенко запросив їх там відвідувати з місіями підстанції, от ключові Укренерго, які належать, так, пов'язані з видачею потужності АЕС. Я вважаю, що це небезпечна історія, тому що фахівці місії, вони, як правило, фахівці в сфері радіаційної безпеки, ядерної безпеки, але не в електротехніці, розумієте? Крім того, за цей час побудовані споруди різні, а вони пишуть звіти, вони, як спостерігачі, пишуть звіти таємні, і надсилають це в секретаріат МАГАТЕ, де заступником генерального директора Гроссі є російський громадянин Михайло Чудаков. Багато співробітників росіян там. А росіян цікавить, як ми утримуємо енергосистему, розумієте? Тобто небезпечно з точки зору конфіденційності інформації, оскільки фахівці місії, вони не ну, не має дотримуватися українських законів щодо збереження таємниці. Я вважаю, що це шкідливе рішення було, на жаль.
Та я зараз Я хотів би, пані Олю, ми зараз перейдемо до МАГАТЕ і до Запорізької атомної електростанції, і до тих робіт, які там проводяться.
Впливу жодного, а шкоди
Я хотів би, щоб ми послухали зараз, що сказав аналітик Польського центру енергетичної безпеки Войцех Якубік в етері програми «Український фокус День» щодо того, власне, як Європа сьогодні може активно і ефективно допомогти Україні в цей скрутний час енергетичного. Та дещо пізніше ми дамо, кажуть, що є, з'явиться синхрон. Тоді давайте ми продовжимо. І я хотів би, щоб одразу долучити тему ЗАЕС. Ну, ніби припинили якісь там обстріли для того, аби українські бригади ремонтні могли відновити лінії електропередач, які йдуть в українську, ну, не підконтрольну українському уряду територію від Запорізької атомної. Це разова акція, чи це вже початок чогось більшого щодо ЗАЕС, що там може бути більше взагалі, в принципі, треба розуміти зараз. Будь ласка.
Що така акція? Насправді, от 2 січня відновили цю резервну лінію Запорізька теплова підстанція Феросплавна, там тимчасове перемир'я, і нібито Гроссі проявив активність, там перемир'я. Минулого разу ремонт був на підконтрольній території окупант 2 січня. Була знову пошкоджена лінія вже на українській стороні. І зараз от необхідно було 18 діб, щоб домовитись, і вчора вони відремонтували її. А до цього часу ЗАЕС для внутрішніх потреб споживала електроенергію через єдину лінію 750 кВ Запорізька АЕС підстанція Дніпро. Ну, це небезпечно. Але ми знаємо, що коли Росія планувала перепідключити ЗАЕС в вересні, з 23 вересня 25 року по 23 жовтня, ЗАЕС для внутрішніх потреб споживала електроенергію, що виробляли резервні дизель-генератори. Вони намагалися перепідключити до російської енергосистеми, але не вийшло у них, тому що були пошкоджені невідомими партизанами трансформаторні підстанції на новій лінії, що будувалася з грудня 24 року до Енергодару. Тобто Молочанськ, Мелітополь, підстанції були пошкоджені, і перед Новим роком теж знову були пошкоджені ці підстанції. Тому Росія, вона не відмовляється від планів перепідключити ЗАЕС на свою енергосистему, але невідомі сили не дозволяють це зробити.
Є заява Сергія Флеша, який казав про те, що в Україні може статися другий Чорнобиль, РФ здатна вдарити по АЕС. Є також заява глави Центру радіотехнологій, який попереджає, що ракети «Іскандер», «Кинжал» мають велику похибку, тому будь-який удар поблизу атомних станцій несе ризик масштабної катастрофи. Нині електропостачання України переважно тримається на АЕС. Ви говорили про те, що ці підстанції, по яких ворог може цілити, вони знаходяться досить на далекій відстані від самих атомних електростанцій, від самих енергоблоків. Але чи є ті установки, які знаходяться прямо за сотні метрів від АЕС, і є ризик того, що ворог, ну, може фактично, як це вже бувало неодноразово, коли б'ють по якихось цілях, але потрапляють по житлових будинках, або б'ють по житлових будинках, потрапляють ще по чомусь. Ну, це неодноразові історії, але тут питання того, що це дійсно може бути катастрофа. Чи все аж так страшно, як от анонсують ці шановні пани, чи все ж таки варто дещо зробити похибку на те, що не аж так страшно? Чи ще гірше, можливо?
Я вважаю, що це ці от пани, блогери, я не знаю такого експерта, я давно працюю в сфері в нашій ядерній, так? Чорнобиля не буде, я запевняю, впевнено запевняю, Чорнобиля не буде. І тому оце те, що розноситься, Чорнобиль, влучання, ну, по-перше, росіяни не самогубці. Так, при АЕС є відкриті розподільчі пристрої, які поряд з промисловим майданчиком. Але ядерної катастрофи, як там пишуть, Чорнобиля не буде в жодному разі. Навіть якщо зупиниться енергоблоки через пошкодження трансформаторів на відкритому розподільчому пристрої, і тоді всі АЕС перейдуть для внутрішніх потреб на роботу резервних дизель-генераторів. Ядерне, от пишуть там, як там захищатися в бункері, таке інше. Не буде ядерного вибуху. Ядерний вибух буває, коли застосовують ядерну зброю. І тоді три таких уражуючих фактори: спалах, вибухова хвиля і радіація. Ну, там у нас науковці, коли підірвали Каховську греблю, розраховували, що може бути, як буде розповсюджуватися радіація внаслідок важкої аварії з розплавленням активної зони. Оці ці корпусні реактори, і, наприклад, те, що відбулося на Фукусімі, це не ядерний вибух був, це був вибух водня, який там накопичувався під дахом реакторного відділення через важку аварію з розплавленням активної зони. А чому важка аварія відбулася? Тому що було відсутнє охолодження реакторів, а зараз ну, ми уроки такі врахували Фукусіми і модернізували всі наші водоводяні реактори під тиском додавши рекомбінатори водороду, є confinement, є фільтри і таке інше. І навіть якщо уявити аварію з розплавлення активної зони, то наслідки радіаційного впливу будуть ну, непорівнянні з Чорнобильською аварією.
Так. Я хотів би, от в нас вже є можливість почути Войцеха Якубіка, аналітика Польського центру енергетичної безпеки, щодо того, як Європа може допомогти Україні в цей критичний момент в плані забезпечення енергією. Будь ласка.
Z działaniami zbrojnymi przeciwko Ukrainie w sektorze energetycznym.
Передусім ми маємо справу зі збройними діями проти України в енергетичному секторі.
Takie same działania odbywają się przeciwko sektorowi energetycznemu Europy na niższym poziomie.
Такі самі дії відбуваються проти енергетичного сектора Європи на нижчому рівні.
To nie są jeszcze ataki fizyczne z użyciem sił zbrojnych, ale mamy potwierdzone akty sabotażu, akty obserwacji naszej infrastruktury krytycznej w Europie.
Це ще не фізичні атаки без використання збройних сил, але є підтверджені акти саботажу, акти спостереження за нашою критичною інфраструктурою в Європі, є перервані, зірвані мережі енергетичні та інші.
Mamy przerwane gazociągi, przerwane linie elektroenergetyczne. To jest jedna sytuacja, wspólna nasza europejska sytuacja, wspólne zagrożenie ze wschodu, na które musimy odpowiadać na różne sposoby i w Europie nie mamy tak dużych problemów jak na Ukrainie, z tego względu, że nie mamy ataków fizycznych z użyciem sił zbrojnych, ale możemy zatrzymać ataki rosyjskie, wspierając Ukrainę po to, żeby u nas takiego zagrożenia kiedyś nie było.
Це наша спільна європейська ситуація, спільна загроза зі Сходу, з Росії, на які ми маємо відповідати різними способами. І в Європі у нас немає таких великих проблем, звичайно, як в Україні, з огляду на те, що немає фізичних атак з використанням військ, але ми можемо затримати атаки Росії, підтримуючи Україну, для того, щоб у нас такої загрози не було в майбутньому.
Także z tego powodu to jest
Та це сказав Войцех Якубік в етері програми «Український фокус. День». Але знаєте, будь-який дрон, який вже залітав на територію Польщі, може заблудитися і впасти не просто десь на поле, а може впасти на електропідстанцію, трансформатор, що на якусь річ. Це зрозуміло, що для Росії немає поки що меж, або принаймні ми не знаємо, які в неї є межі. Тому добре, що це розуміння є загрози, і добре, що є розуміння того, що треба Україну підтримати. Я хотів би сказати, наскільки сьогодні Україна є частиною цієї європейської енергетичної системи, наскільки от закрита наша спина сьогодні дає нам можливість стояти попри такі складні удари в груди Україні. Будь ласка.
Ну, по-перше, дійсно, ми вже синхронізовані з європейською енергосистемою, і ми маємо можливості імпортувати електроенергію 2400 мегаватт в Україну. І це допомагає нам утримувати енергосистему від розпаду на острови. На жаль, оцей обсяг піритину із європейських держав не використовується повністю через регуляторні бар'єри, price cap и, тому що ціна на електроенергію в Європі більше, ніж внутрі України. І трейдери не зацікавлені купляти там дорогу електроенергію, продавати дешевше в Україні. Тому НКРЕ, Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг, має прийняти рішення скасувати ці price cap и, тобто ці межі для ціни.
Це по-перше. По-друге, ну, це, безумовно, підтримка. І коли міністр енергетики новий Шмигаль заявив про те, що треба будувати конектори додаткові, ну це не швидко робиться, це проєкт, він потребує часу для узгодження з нашими партнерами, тому що не тільки від України залежить швидкість будівництва додаткових ліній електропередач. Ми маємо, ну, наприклад, я знаю, що одна із ліній, наприклад, ну, проект не реалізований через позицію Словаччини. Тому, безумовно, Європа нам дуже допомагає, і перш за все, коли ми приєднали нашу об'єднану енергосистему в березні 2022 року до себе, хоча там за умовами, це теж був крок на зустріч Україні для допомоги Україні.
Та, ну і на сам кінець, знаєте, так коротко, вже питання навіть не більше не по атомній енергетиці, а глобально по ситуації. На вашу думку, знаючи те, що ви знаєте, скільки Україні треба протриматися? Ну, звичайно, можна сказати, до весни, але глобально розуміючи можливості ворога, розуміючи наші можливості, наші рани, які є в інфраструктурі, скільки нам треба ще вистояти, щоб стало легше?
Ну, зрозуміло, що до весни, коли буде велика сонячна активність і запрацюють промислові сонячні електростанції, сонячні панелі на домогосподарствах, в бізнесі і таке інше. Важко прогнозувати, тому що неможливо прогнозувати щільність атак Росії, це по-перше, швидкість відновлення ну, генерації, електрогенерації. Тому важко зараз, коли морози, коли немає опалення і повторні атаки, наприклад, в Києві, в моєму будинку знову немає світла від мережі, немає опалення, немає води. Ну, важко сказати, робити такі прогнози я не можу, на жаль.
Та, пані Ольго, можу вас лише підтримати. У моєму будинку теж зранку не було ні світла, ні тепла, ні води, ніякої. Зараз будемо їхати додому десь набирати воду, щось робити, думати. Ну, в будь-якому разі, виклики, які були, такі і залишились, можна сказати, лише гіршими, але, попри все, будемо рухатися вперед. Дякуємо дуже, пані Олю. Ольга Кошарна була з нами, незалежна експертка із питань ядерної енергетики та безпеки.